Всім привіт! Нарешті запаяв вікно вже останнє, поставилось його. Забив задню стінку, забив просто як-небудь. Вже як зачиститься помідор, буду робити його вже капітально, буду робити двері. А може вікна суцільні ззаді двері в принципі не потрібні. А так поки забив, щоб на ніч теплиця закривалася. Ось така старою пленкою, її потім викинеться, заміниться на нову, як будеться робити його вже капітально. А так поки що, щоб не розпилятися, бо роботи на помідорах ще багато. Ще обрізати листя треба, щоб не так хвороба на самі плоди йшла. Пообрізаємо листя, щоб вони краще спіли. Ще трохи може підросте. Але бачу, що прищіпувати треба було його раніше. Самі вікна вже зроблені, тут вже і ручку я зробив, залишилось просто натягнути трос і воно буде відкриватися. А вже завтра трос затягнеться, а спереді ще треба робити ручку. Ну, це день займе зробити ручку і натягнути трос. Спереді теж просто забив, завішав пленкою. Дверей теж поки не зробив, буду так якось і як шторку. Тому що часу не вистачає, ще перець треба буде зачищати. Поки так. Тепер по самому помідору. Помідор навіть ось вже спіє. Вчора вибирав його. Підростає гарненько. Цей, що вище йде дрібний, ну ще може щось наросте, не знаю. Але так, в принципі, висить непогано помідора на кущах. Тут, де трохи більш в нього генеративний ріст, листя не таке. Це під край теплиці, сюди, де в мене трохи бур'яну. Це з корня бур'ян росте, тут трохи осоту, то сюди помідор слабший. Той край то листя трохи більше, там більше листя буду прибирати. Тут теж буду прибирати, але не так сильно. Щоб на помідори світило сонце, ще щось трохи підросте, і щоб вони не лопали, листя треба буде обрізати. Є ще невеличка проблемка, поки що невеличка, побачимо, як воно далі піде. Пішла трохи фітофтора. Було декілька днів дощі і з'явилась фітофтора. Це ще треба її знайти. Сьогодні обробив. Це найкращий препарат, який є від фітофтори, Зорвик. Побачимо, може допоможе. Ось видно на листю фітофтора.
Небагато, але в декількох місцях є. Ну, побачимо, чи допоможе ця обробка, чи ні. Зараз почнуть писати, як же сроки очікування. Помідор вибрав вчора, сьогодні покропив. Вибиратись він буде аж через тиждень. Сьогодні в нас, здається, понеділок. Вибирати буду його аж наступного вівторка. А на копані він поїде аж наступного понеділка. Це виходить 2 тижні. Тому сроки очікування пройдуть. Тут просто виходу не було. Доводиться обробляти, бо ось ще хворий листок. Виходу не було, довелося обробити. Тому що якщо не обробити, з'їсть фітофтора помідор дуже швидко. Ось навіть є такий плод маленький, тут знизу дрібненький, деформований. Ось бачите, маємо на ньому фітофтору. Поза минулому році в мене фітофтора була на помідорах. Я ще толком не знав, що воно таке. Ось теж. Ось тут трохи густіші кущі. І ось, бачите, фітофтора теж пішла. Ну, побачимо, допоможе, не допоможе. Якщо не допоможе, то через декілька днів буду його обривати зеленим, як є, і буде доспівати. Бо якщо перекинеться на плоди, в мене в позаминулому році була фітофтора. Я ж кажу, ще толком не знав, що воно таке. І потім, як зачищав, вона майже половину помідор в паках. Буквально там за місяць, вони десь місяць достигали у мене. Половину помідор фітофтора з'їла. Тому не можна чекати, щоб вона перекинулась на плоди. Я трохи буду проріджувати ще листя. Буду старатись, де це попадається фітофтора. Вже завтра буду обрізати. На тих листях, де буде попадатись фітофтора, буду старатись їх обрізати і зразу згрібати, виносити. І думаю, якщо сонце буде потрапляти на самі плоди, то не так легко на них фітофтора перекинеться. Трохи більше з цього краю, де не сонячна сторона. Особливо там на початку, що дивно, там краще провітрюється, але там більше фітофтори.
Ну, сподіваюся, що Зорвик допоможе. Це, в принципі, найкращий препарат. На першому місці він від фітофтори. Тому що якось шкода буде. Але я ж кажу, якщо не допоможе, то будеться помідор зачищати. Тому що чекати сенсу немає, якщо піде хвороба, так як плодів чимало є, і буде шкода, якщо вони всі пропадуть. А так, ну, ще побачимо, я ж кажу, не буду наперед загадувати. Поки що, в принципі, нічого такого критичного немає. Побачимо, як воно далі піде. Залежно ще від погоди. Те, що ночі холодні, те ще нічого страшного. Ось такі навіть попадаються кущі, але якось не знаю, це ось один кущ і воно не йде на інші кущі, помідор на ньому росте. Хто знає, що це за хвороба, хай напише в коментарях. Ну, схоже, як будто він чимось потравився. Хоча рядом кущі нормальні, а він як будто надлишок солей, ну не знаю. Так як ще головне, щоб світило сонце. Якщо буде сонце, щоб за день помідори прогрівались, то фітофтора вона не так буде розповсюджуватись. Ну і побризкав, має щось допомогти, побачимо. Ну, помідори, як бачите, є. Але не крупні. Вони не крупні, тому що холодно. Ростуть, десь, ну, видно, вони доростають такі 120-150 грам. Деякі до пів кілограма попадаються, але в основному такі 120, 150, там 200 грам. Ну, більш-менш стандартні. І починають спіти. Холодно, їм теж треба температура. Ну і, звісно, в цьому році економиться. Стимуляторів росту вони не бачили, ніякого бенефіта. Було декілька обробок тільки амінокислотами, антистресантами в спеку. І все. А бенефіта вони не бачили. По листу я їх майже не кормив, тому що не вистачало часу і економилось як моглось. Там декілька раз 3 двадцятки і все. І не дивлячись на це, в принципі, результат непоганий. Уже 7,5 тонн зібралося. І ще, я думаю, близько 3 тонн збереться. Це з Майже 10 соток вийде близько 10 тонн. В принципі, якщо їх вже обірвати ось так, як є, вже 10 тонн буде. Але ще сподіваюся, що трохи підростуть. Не буду спішити, побачу. Ну, в цій теплиці кращий помідор. Ну, нав'язало більше, в тій теплиці менше. Ну, наступне відео зніму, покажу. Там теж хвороба. Ну як, не доїдає, але дуже багато хвороба з'їла. Ну, в принципі, там ще 100 тонн з тієї теплиці, і тут близько 2 тонн, разом тони 3 збереться. Головне, що вже запакував, що вони не померзнуть, не полопають, тому що від сильних, сильних таких перепадів температури день-ніч. Наприклад, якщо днем там дійде до 30 в теплиці, а на ранок близько до нуля впаде, вони ще не померзнуть, але є ризик, що вони полопають. Бо в мене таке було в минулому році в дерев'яній теплиці, бо вона погано закривається. Закривалася, вже її буду прибирати, ту теплицю. Помідори полопали майже всі 100% в тій теплиці. В залізній теплиці нормально було, а в дерев'яній хоч і нав'язало непогано, але майже всі 100% полопали, оце як пішли похолодання. Тому головне, що закрив теплицю, хоч як-небудь, вже потім буду робити, вже як зачиститься помідор. Бо зараз не вистачає часу на все. Вон вже вечір, сонце заходить, я ходжу, знімаю помідори, щоб вам показати. Я ж кажу, хоч і не дивлячись на те, що прохолодно, в принципі, помідорчик наростає. Ну, буде вже в кінці сезону, вже як буду зачищати, то зроблю підсумки все по кінці сезону, висновки, які зробимо. Як бачите, тут вже листя все позгрібалося, чистота. Ще, в принципі, посапати б не помішало разок, буде видно. Воно вже, в принципі, на урожайність ніяк не вплине, але хочеться для себе, щоб було гарненько.
Ось такий маємо помідорчик сорт Пінк Хіт. В принципі, прищіпувати, мабуть, його можна було, оці дві верхні кісті зайві. Прищіпувати можна було його на днів 20 раніше. Я ж кажу, це вже по кінці сезону. Все підсумуємо, зробимо висновки, побачимо, як воно себе покаже зараз. Поки ще рано говорити, ще може погода трохи поміняється, ще щось наросте, побачимо. Кому було цікаво, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Дякую всім за перегляд. До побачення.